В холоднім сутінку сухого льоху по стінах тиша кане зерном граду, і п'яний м'ятний запах винограду, і ряди пляшок, що в сповитку із моху. Ці рядки нашого поета з Лемківщини Богдана Ігоря Антонича виринули з пам'яті, тільки-но сонячний березневий день залишився за непримітними дверима виноробного технікуму у Токайській області Словаччини. І почались сходи у темні підвали загадкової історії токайських вин.
Розповідають історію про те, що у сиву давнину в цій місцевості люди не встигли вчасно зібрати виноград і вирішили з підмерзлих ягід зробити так зване льодове вино. Так народилося Токайське.
Цій легенді більше 5 століть, але і в Угорщині, і в Словаччині її не втомлюються розповідати, адже слава вирощеного в Токайській долині винограду і зробленого з нього золотого вина подолала роки та кордони. Його солодкий смак і міцність відроджують людину. Це вино запалює в глибині душі чарівний феєрверк дотепності та радості, писав про токайське Вольтер. Його захват поділяло чимало творців минулого. І не тільки. Найбільшої слави токайське вино здобуло за часів правління французького короля Людовіка XIV. Відтоді про токайське говорять: король вин, королівське вино. Знавці пояснюють унікальність смаку, кольору і аромату токайського не тільки природними даними регіону, а в Словаччині це сім селищ Требишівського району, але й особливістю технології його виробництва і зберігання. Лише чотири сорти винограду підходять для виробництва токайського. Їм дають добре визріти аж до пізньої осені. За цей час на гронах з'являється шляхетна цвіль, ягоди природно перетворюються на родзинки. І вже з цих заізюмлених грон роблять різні сорти вина, а потім їх відправляють на зберігання у темні підвали, де підтримується ідеальний рівень вологості і постійно 10-12 градусів температура. Стіни винних погребів вкриті спеціальною пліснявою, яка працює як клімат-контроль, що й гарантує токайським винам їх унікальний аромат.
У французьких королів особливий попит мали мускатні вина. Після тривалого зберігання французькі вина втрачали аромат, а у токайських він навпаки з часом набував особливого шляхетного присмаку.
Найкращі зразки токайського зберігаються у спеціальних винних архівах, що з року в рік збагачуються новими екземплярами. І тільки двічі на рік, під час традиційних винних фестивалів у листопаді та у травні на День святого Урбана, покровителя вина і виноробів, тут не тільки п'ють молоде вино, але й відкривають колекційні скарби приватних погребів.